Здоровенькі були криптани і криптанки, Apcik, Крипто Воля. В цьому коротенькому відео я би хотів підсумувати всю ту інформацію по топ-проєктах, яка була на моїх ресурсах, це є ютубчик і телеграм, у різних пабліках, статтях, каналах, на різних стрімах, підкастах, коротше, всюди, де я тільки зміг дотягнутися. Тим самим ось такою зжатою інформацією переконати саме тебе не пропустити найкращий час для вірогідного лайфченджу від топ-проєктів LayerZero, zksync, Starknet, про які ви всі вже знаєте. Отож, не забувайте про ваш фідбек, сідайте зручніше, чай зі смаколиками прихопіть і приємного вам перегляду. Як ви могли замітити, на дворі літо, і так, розумію, хочеться відпочивати, почастіше виходити з віртуального світу, грітися на сонечку, підвищуючи свій рівень серотоніну. Але пам'ятайте, що так само думає і робить більшість людей. Значить, конкуренція і навантаження на проєкти поки що невеличка. Плюс комісії в мережах низькі, бо на дворі медвежий ринок. Ще й в блокчейнах у порівнянні там з осінню, з зимою, з весною активності як такої немає. Тож не забувайте також, що по закінченню літа прийде найактивніша фаза ринків. Це є кінець року у вигляді осені та зими. А якщо ще в цей час L0 роздасть свій дропчик, то взагалі буде повний хаос. Не лінуйтесь і підтримуйте актив на своїх аккаунтах. Хоча, скоріше всього, на одному аккаунті, бо в нас сибілів ж немає. Все по стандарту, спираємось на досвід минулих проєктів, підганяємо це все трішки під себе і робимо різні дні, тижні, місяці. З газом 15 можна собі набити і 5, і 6, і більше тижнів без особливого удару по гаманцю. Кращого співвідношення ризик і нагорода на даний момент просто не існує. Ну і загалом зараз якось активностей в крипті досить мало, що так і говорить тобі: не розпилюйся, концентруйся на топових ретродропчиках. Зробіть собі позначку раннього користувача. Поки всі дедалі більше і більше поглиблюються у шизофренію, у теорії змови навколо LayerZero, випускаючи пости, відео та контент різного роду, типу там снапшот був, бо голова компанії написав, сказав, подумав там про ось це. Або снапшот буде ось вже незабаром, тому що змінили код там на GitHub.
Ви будьте розумніші, робіть активності і починайте їх раніше. Почати зараз той же zkSync смарт ідея, відзначитись у Starknet також є смарт ідеєю. Хоч і немає великого бажання його робити через повільну роботу і лаги. Після виходу L0 починати дані проєкти буде вже не так вигідно, адже газ полетить там в космос, плюс величезна орда хом'яків на FOMO згадають про два вище згадані альфа-проджекти. Ну і на фінальчик, ось вам ще трішки мотивації. Контролюйте свій рівень вигорання і знайте, що праця завжди вам відплатиться. Подякую вам за перегляд, вподобайки, підписки, оці всі дзвіночки. До наступних відео.